Короче, історія. Похвастались ми маминими калачиками пару днів тому, і начався на них бешений ажіотаж. Їх всі хотять. Здавалось би, хорошо, але є проблема. Їх і раніше просили, але ми відмовляли, тому що не знали, на якій козі до них під'їжджати, щоб запакувати нормально. Ну, цвітуще складно запакувати, переживали, щоб не обсипалось і так далі. Ладно, поморочили голову сьогодні, вроді би нормально. Пару штук получилось запакувати, все красиво, все нормально. Інша проблема. Воно ж типа якби для себе було має. Ну, на базар вивозила мамця, але так, там подивились, вибрали. Ми не знаємо половини сортів, а то й більше. І того, ну, зараз зробимо такий короткий обзор, не знаю, як це обзором назвати. Попробуємо. Це у нас буде перший блок зоналки, то є ті, що не в'ючки, каліопа. Це найбільший буде калачик. Оце якісь менші, це ті, що такі двадцять п'ять-тридцять сантиметрів висоти біленькі. Оце, оце, оце називається малиновий, коротше, називається. Це ми назвали. Оце яблуневий цвіт, ви їх уже бачили. Приблизно отак вони виглядають. Ну, там найпишніші ми вибираємо і будемо їх відправляти десь так. Оце як називається, десь тут теж, теж щось ми... Бусково-рожевий, також авторська назва, це також яблуневий цвіт. Ага, далі пішли е, ампельки. Червоний, потім якийсь темно-червоний от такий, е, матрасик ми назвали, червоно-полосатий, отака штука. Так, і білі ампельки, от такі, ті, що в'ючки. Оце десь отакий розклад приблизно. Ще не знаю, що з цього роя вийде.